Хто іще мене не знає, всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні більш детально розповім, як готувати відбивні з курча. І розповім деякі моменти, які багато, можливо, хто з людей не знає, хоча готую їх дуже давно. Обіцяю, буде цікаво. Сподіваюсь, комусь потрібна буде інформація.
Потім кладемо сюди на деко, на пергамент і в пічку. Пічку хвилин на сім. Коли пінка з'явиться на м'ясі, коли пінка буде на м'ясі, можна діставати. Вони вже будуть готові і не сухі. Головне не перетримати. Користуйтесь. Не знаю, як вас, а мене от особисто бісить, коли ти пальцями це все борошно береш, потім борошно, потім яйця, і вони отакі пальці, як оці щипці. Потім то все здираєш, стягуєш. А так собі зручно, один, два. Ти реально відпочиваєш, навіть кайфуєш від цього процесу. Ну, добре, що в мене є кохана дружина, яка мені допомогла і підготувала вже м'ясо, вона його відбила гарно. Ну, супер, пічка вже розігрівається. Отак по хвилинці, по хвилинці потримав м'ясо. От тільки поклав, вже можна перевертати, навіть якщо воно не, не надовго зовсім, потрошку. Смачного всім! Готуйте з любов'ю для себе, обов'язково любіть себе. Якщо є обдув, вмикаєте обдув сто п'ятдесят сто шістдесят градусів. І нехай собі там трошки підсушиться. До десяти хвилин. Так, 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 так. Ви бачите? Ви бачите цю пінку? Це означає, що волога вийшла з м'язка, волога вийшла. Беремо рукавичку швиденько. Швиденько, швиденько, швиденько. Отак. Ух ти. Всі бачать? Оце вже готова відбивна. Ну, це моя велика така, я приготував собі. Тому ж це дуже смачно. Угу. Ну, все-навсього за двадцять хвилин це все готується. Ну, з відбиванням м'яса і різанням це, мабуть, півгодинки займе.